Ми поговоримо. Військові Російської Федерації вдруге за останні декілька годин обстріляли Запорізьку атомну електростанцію. Зафіксовано 3 влучання на майданчик станції, пошкоджено азотно-кисневу станцію та об'єднаний допоміжний корпус. Є ризик витоку водню та розпилення радіоактивних речовин. Постраждалих немає, повідомили в Енергоатомі. І ось подробиці. Розпитаємо Яну Дабіжу. Вона є керуючою справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради. Яно, дійсно тривожні новини, наскільки ситуація зараз небезпечна. Давайте про це поговоримо. Що вам відомо на цю годину?
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Обстріли міста Енергодара тривають постійно вже більше 10 днів. Перше, ворог обстрілює місто вдень. Близько 15-ї години сьогодні зафіксовано 3 прильоти із непідконтрольної території по місту в районі промислового майданчику ЗАЕС. Ворог перший, коли поцілив, то влучив високовольтну лінію зв'язку. І декілька годин тому обстріляв місто вдруге, де вже безпосередньо потрапив на майданчик Запорізької атомної електростанції. В більшості мікрорайонів зникло світло. Світло також зникло і в сусідніх територіальних громадах. Немає водозабезпечення наразі. Також вже більше місяця в нас немає в першому і другому мікрорайоні газопостачання, тому є ризик комунального колапсу в місті.
Напевно, ви підтримуєте зв'язки з місцевими, які залишилися в окупованому місті. Що вони говорять, як люди виживають в таких складних і дійсно небезпечних умовах? На що сподіваються?
Сподіваюся на деокупацію.
Якщо можна, трошечки про те, як пересічний мешканець міста Енергодар виживає зараз і чи є можливість виїхати з міста?
Виїхати з міста можливість є, але зараз з Енергодару це одна дорога на Запоріжжя, це через місто Василівка, де зараз чималенька черга автомобілів і людей, які бажають евакуюватися, бо зараз цією дорогою евакуюються і місто Херсон, і Василівка, і Приморськ, Бердянськ, Маріуполь, і також енергодарці. Тому хоч можливість виїхати є, але в чергах доводиться стояти до 5 днів, а то навіть і більше.
Як зараз поводять себе в місті?
В місті виїхало вже, мабуть, половина, мабуть, людей, жителів Енергодару вже виїхало. Ну, але ж ми розуміємо, що Працівники Запорізької АЕС не всі мають можливість виїхати, бо комусь треба експлуатувати Запорізьку атомну електростанцію.
Ну і також не можуть виїхати ті, в кого є старі батьки, зокрема, або інші сімейні обставини, які не дозволяють їм покинути місто. Питання, як себе зараз поводять окупанти в місті Енергодар? Напевно ж, ведуть і пропагандистську роботу. Щойно ми говорили і про ці напрямки війни проти України. Як це відбувається в Енергодарі?
Вочевидь, окупанти почали готуватись до референдуму в місті, розставили палатки з лозунгами «Вместе з Росією», роздають пропагандистські матеріали, газети, і проінспектували виборчі дільниці, які є в місті, і тому ми так розуміємо, що готують собі якісь такі задуми, щоб провести референдум в місті.
А коротко, якщо можна, є якась агітація на вулицях, чи вони, які вони засоби інформування і пропаганди зараз використовують?
Нам в місті як такової агітації немає, бо в них дуже замало такого, ну, ресурсу людського. Ну, в військовій формі вони ж не будуть агітацію проводити з людьми, бо, в принципі, люди бояться їх і, ну, обходять і не підходять до них. Знаю, що по будинках розносять агітматеріали, газети і також в палатках роздають їх.
Дякуємо, Яна. Зрозуміло, це була Яна Дабіжа, керуюча справами.
Але беруть дуже мало людей, їх ніхто майже не бере, ці газети.
Зрозуміло. Дякуємо за це, що нам повідомили про те, що відбувається в Енергодарі. Яна Дабіжа, керуюча справами виконавчого комітету Енергодарської міської ради, була з нами на зв'язку.